You can't get rid of me that easy. Eric, remind me why you're always leading.
Oh, come on. You didn't like my shortcut?
Hey now, Easy Rider. <laughs>
Oh, man.
Open mesh.
В житті будь-якого мотоцикліста рано чи пізно настає момент, коли він чи вона замислюється над питанням, чому я досі не на зв'язку? Коли я їжджу на мотоциклі, мені хтось телефонує, телефон в кишені вібрує, я не можу взяти слухавку, я не знаю, хто мені телефонує, може це хтось важливий, може це щось важливе, якийсь привід, і я маю взяти слухавку, мені для цього треба терміново шукати місце для зупинки. Якщо я їду на трасі, це не завжди зручно, якщо їду в потоці, десь в місті, в тянучках, це все незручно. І давним-давно в світі мотоаксесуарів існує така корисна річ, як гарнітура. Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Vlog U A, з вами Свят, і тема сьогоднішнього відео – вибір та встановлення мотогарнітури на ваш шолом. В моєму випадку це не зовсім встановлення, тому що це перестановка гарнітури з мого старенького Klim Krios. Я про нього трішки розказував вам у відео про підбір шолому. І ось, власне, настав час переставити гарнітуру з нього на мій новий airoh commander два, який не такий простий в цьому питанні, тому що він оснащений додатковими окулярами сонцезахисними. І в цьому місці, де я планував би ставити гарнітуру, вже стоїть механізм, який керує, власне, цими окулярами. Тому мені треба буде знайти місце, куди я встановлю гарнітуру, прокласти проводку, показати вам все. Тож, давайте розбиратися. Перше, на чому я б хотів акцентувати, це те, що ринок дуже насичений величезною кількістю пропозицій та рішень на будь-який бюджет. Ви можете піти найпростішим шляхом, взяти щось недороге від китайських брендів, навіть замовити з Аліекспресу. Ви можете обрати щось посередині бюджету, а бюджет складає десь від двох-трьох тисяч гривень до двадцяти п'яти-тридцяти, якщо ви берете комплект на двох райдерів від топового виробника, топової моделі. Тобто можете з величезним розбігом гуляти по цьому бюджету, обирати те, що підходить вам, те, що подобається по дизайну, те, що подобається по можливостям гарнітур. Не всім потрібні якісь складні плюшки. Багатьом людям просто достатньо придбати пристрій, який допоможе їм бути на зв'язку з рідними під час дороги і послухати аудіокнигу. Тобто вони не потребують якісь круті динаміки, всякі меш-інтеркоми, які конектяться там на величезну кількість пристроїв, коли ви подорожуєте з друзями кудись далеко, наприклад. Алгоритм дій простий.
Ви дивитесь на ваш бюджет, виходите з ваших потреб і підшукуєте собі гарнітуру, яка ці потреби закриє і вам вистачить грошей на те, щоб її придбати. Я не можу зробити огляд на всі моделі, які існують на ринку, тому сьогодні будемо виходити з мого прикладу. В моєму випадку це модель п'ятдесят ес від бренду Sena, це один з топових світових виробників, існує ще його конкурент Cardo американський. Це корейська гарнітура, вона виглядає ось так, має можливість конектитись із собі подібними, із конкурентами, із китайськими гарнітурами, із телефонами, навігаторами і навіть екшн-камерами. Також вона оснащена динаміками від бренду Harman Kardon. Не очікуйте від неї якогось феноменально крутого звуку, тим не менш якості цих навушників цілком достатньо для того, щоб ви могли поговорити з близькими, послухати аудіокнигу і навіть якусь з улюблених пісень. Вартість одного комплекту такої гарнітури, як в мене, сьогодні на українському ринку складає приблизно тринадцять тисяч гривень. Чи потрібна така дорога гарнітура початківцю або людині, яка не має необхідності в наявності купи плюшок та крутих динаміків, вирішувати вам. В моєму випадку гарнітура дісталася мені, можна сказати, на прокат, тому що мій друг придбав собі комплект із двох і поділився тимчасово зі мною другою половинкою. На сьогоднішній день більшість гарнітур, що представлені на ринку, вони непогано працюють, навіть найдешевші версії цілком нормально конектяться до телефону, по Bluetooth навіть можуть конектитись до топових Sena або Cardo. Тому, якщо у вас невеликий бюджет і ви хочете мати якийсь робочий варіант, не партесь, візьміть собі недорогу гарнітуру китайського бренду, подивіться просто в інтернеті відгуки людей. Як правило, коли ви заходите в будь-який інтернет-магазин, навіть на той самий AliExpress, ви можете побачити відгуки людей, які вже користуються цими гарнітурами. Вони вам розпишуть по конкретній моделі кожні плюси та мінуси, якісь нюанси, які, можливо, вилазять з часом. Але з мого досвіду, більшість моїх друзів, а їх немало, вони використовують абсолютно різні моделі та бренди гарнітур, і у всіх все працює, ніяких проблем ні в кого не було. Ось таку гарнітуру від Freedconn придбала моя подруга Юля. Вона чудово працює, конектиться до моєї Сени, ми вже перевірили її протягом кількох місяців, жодних проблем нема, ціна три з гаком тисячі гривень. Все працює чудово. Боятися недорогої гарнітури не варто. Вона може трішки уступати по функціоналу більш дорогим моделям, але при цьому бути цілком ефективною в своєму мінімумі задач, на які вона розрахована. Як правило, гарнітура кріпиться з лівого боку шолому, тому що ваша ліва рука не відповідає за газ та гальмування, вона відповідає за зчеплення. Зчепленням ми користуємося нерегулярно, тому є можливість, якщо потрібно, відповісти чи перемкнути пісню лівою рукою. Також деякі гарнітури оснащені можливістю підтримання голосових команд, тобто для того, щоб не знімати руку з керма, якщо ви поки не впевнений пілот, ви можете скористатися голосовими командами. Якщо вам потрібна така опція, перевіряйте її наявність в описі конкретної моделі гарнітури, яку ви роздивляєтесь. Я показував вам гарнітури, які кріпляться ззовні шолому, але існують також шоломи, спеціально підготовані під специфічну гарнітуру, що інтегрується до шолому. Наприклад, Shoei Neotec або Shoei джі ті Air два і так далі. Дізнатися, чи підготований ваш шолом під якусь специфічну гарнітуру, можна в описі до самого шолому на веб-сайтах або запитати в продавця в магазині. Для того, щоб переставити гарнітуру зі старого шолома на новий, мені знадобиться мультитул, змінна голівка з шестигранником три з половиною міліметри, невеличкий моток ізоляційної смужки, патч для змиття косметики від моєї дружини та знежирювальний засіб від Hugo Boss. Старі парфуми. Також в наборі до мого шолому йшла отака коробочка, всередині неї є всякі заглушки під проводку і так далі. Я подивлюся, чи це знадобиться. Дуже важливий момент. В жодному разі не використовуйте для знежирювання рідину для зняття лаку, типу ноготок і оце все. Страшна штука, яка може роз'їсти пластик шолому і його нутрянку. Максимум якісь парфумчики, і то будьте обережні. Всі ці типи рідини, вони доволі агресивні і можуть пошкодити захисні елементи вашого шолому. Отже, ось наш шолом, гарнітура на ньому встановлена, її треба демонтувати. Яким шляхом ми йдемо? Нам треба буде зняти нашу нутряночку, щоб вона не заважала. В Klim Krios вона ліпиться на велкро, тому ми відліпляємо наші щічки, виймаємо пластикові фіксатори. Динаміки кріпляться ось тут на м'яку частину, яка знаходиться навпроти ваших вух. Так само знімаємо щічку. Тепер треба прибрати основну частину, та, що в нас обіймає нашу голову. Ось так. Ось так виглядає нутрянка. Далі у нас залишається зняти мікрофон. Мікрофон в даному випадку встановлений ось такий, на гнучкій основі. Є ще версія мікрофону на кабелі, але вона лишилася в мого друга в коробці від гарнітури. Я собі поставив такий варіант, і він мене цілком влаштовує. Він також підходить до всяких модулярів, фліпапів, до відкритих шоломів. Якщо у вас нема передньої частини, то ви виводите собі його для спілкування перед вашим ротом. До речі, я забув зняти саму гарнітуру. Тут є така клавіша. Натискаєте її, і гарнітура, сам блок електронний, знімається. Ми поки відкладемо його в бік, тому що він нам зараз не потрібний. Отже, нам потрібно відкрутити ось ці два болтики для того, щоб зняти нашу базу.
Ослабили платформу, обережно витягуємо її. Вона вставляється в проміжок між частиною шолому зовнішньою панцирем і вставкою, яка гасить енергію удару під час падінь. Не робіть жодних зайвих зусиль, обережно, акуратно, все, шолом нам більше не потрібний. Можете зараз роздивитися, як виглядає комплект гарнітури. Два динаміки, база, гарнітура, яка кріпиться на базу та відповідає за перемикання пісень, відповіді на телефонні дзвінки і так далі. Переходимо до найскладнішої задачі. Найскладніша задача – це розібрати новий шолом. Я ще жодного разу не розбирав airoh Commander, тому деякий час піде на те, щоб я побачив, як там все влаштовано. Ось тут існує така заглушка для того, щоб заводити всередину проводку, щоб зовні шолома не болталися кабелі, які можна зачепити в лісі якоюсь гілкою і порвати, наприклад. Більшість шоломів розбираються доволі просто. Найголовніше це те, що не треба докладати жодних зусиль, щоб нічого не пошкодити. Так, ось наш елемент контакту з головою. Відкладаємо поки в бік, беремося за щічку, кнопочка, велкро, фіксатор, ще одна кнопочка. І ось в тому самому місці в нас виникає питання, як зняти цю деталь. Наші щічки, боковушки зняті, вони оснащені такими гачками. Я про це не знав, тому певний час пішов на те, щоб розібратися, як це зробити безпечно для шолому. Ось наш шолом, всередині немає нічого зайвого, тільки захисний елемент, голі боковушки. І тепер нам треба з'ясувати, де буде стояти гарнітура. Бази гарнітур не завжди кріпляться таким способом, як цей. В даному випадку в мене тут такий зажимчик, але є часто секції, які ліпляться на три ем скотч на боковуху шолому, фіксуються на ньому і все, для того, щоб не влазити між скорлупою шолому та елементом, який вас захищає. В мене є варіант влізти або десь ось тут, поближче до мого обличчя, так би мовити. Ось так. Виглядає, в принципі, норм. Ось так це виглядає в цьому місці. Звісно, що потім я приберу мікрофон, щоб він не заважав. Приблизно ось так виглядає ця історія. До речі, всередині шолому ось тут є місця для встановлення динаміків. Зараз я приберу Вони закриті ось такими м'якими вставочками, ось круглі отвори, і тут велкро встановлений для того, щоб динаміки можна було наліпити. З обох боків в однаковому місці зроблені такі вирізи. На багатьох моделях шоломів їх немає. Якщо вам давить вуха, то вам доводиться самостійно деформувати цю захисну вставку для того, щоб поставити гарнітуру. Це не круто, але більшість нормальних шоломів, нормальних брендів та навіть недорогих вже мають підготовку під гарнітуру. І це дуже класна опція. Хитрий момент, тому що ось тут є така червона деталь, ось вона, куди кріпиться наша щічка, щоб зафіксуватися. І відстань між нею та механізмом відкриття наших сонцезахисних окулярів дуже коротка, якраз чітко під базу гарнітури. В моєму випадку підготовка під гарнітуру мені не дуже допомагає, тому що специфіка конкретно Сени, її конфігурація не дозволяє її поставити туди, де я розраховував, де розрахований шолом для того, щоб заводити всередину проводку. Тим не менш, наше завдання далі поставити динаміки на місця. Оскільки тут не треба шукати місце для динаміків, воно вже є. Ми собі спокійненько от сюди на ці місця ліпимо лівий і правий динамік. Кабель від правого динаміку, він в нас завжди довгий, і його можна пропустити або над головою, або по колу через потилицю. Ви можете цей кабель зафіксувати ізоляційною смугою. Дивіться, що в нас вийшло. Ось динамік вже стоїть у вирізаному всередині шолому місці. Ось видно, як проходить проводка. Я зробив ось такі фіксатори з ізоляційної смужки для того, щоб провести другий динамік. Ось він теж стоїть на місці. Проводка шолому в нас виходить з цього спеціально зробленого отвору. Далі вона приконектиться на базу, ось сюди, я потім прикручу, покажу. Підключиться до бази, тут поставиться заглушечка, яка буде фіксувати кабель на місці, щоб він був натягнутий, не заважав. Я проведу його ось тут, можливо, теж підфіксую ізоляційною смужкою. Подивимось. Так, друзі, тепер моє завдання під'єднати проводку моїх навушників до бази, зафіксувати її, і після цього я буду збирати нутрянку шолому, все ставити на місце. Будьте уважні, якщо у вас схожа конфігурація або така сама модель гарнітури Sena, вона має вологозахист, пильники гумові. І ці гумові пильники, вони утримують вологу, щоб ваша гарнітура працювала навіть під дощем. Будьте уважні, щоб все стало на місця. Ось така М'яка штучка, гумова заглушечка в місці входу гарнітури в шолом, щоб туди не потрапляв пил, бруд та волога. Так, ось я встановив цю заглушечку. От вона. Ось кабелі. Зараз я їх якось прокладу, щоб вони не заважали мені працювати з механізмом відкриття сонцезахисних окулярів. Не дуже красиво з точки зору естетики. В моєму випадку гріх жалітися, тому що гарнітура не моя і в мене немає повного комплекту для кріплення її на шолом. Можливо, пізніше я попрошу у Владислава додатковий набір для кріплення бази і поміняю формат кріплення. Але на даному етапі, для того, щоб я був на зв'язку і міг відповісти на дзвінок, мені вистачить і такого формату. Тепер збираємо шолом докупи, ставимо всі елементи назад. Так, тут велкро, тут у нас ще одна. Так, чудово. Друга щічка пішла. Чіпляємо той гачок, з яким я намахався, щоб зняти. Ось такі гачки. І ці гачки вставляються у відповідні місця. Їх три штуки спереду. Раз, два, три. Шолом розправлений, все на місці, вся нутрянка стоїть. Ось у нас один динамік ось тут всередині. Ось другий динамік. Мікрофон я підігнав трішки. Так. Так, пристрій на місці. Сонцезахисний модуль працює. Пристрій теж в доступі до руки. Все. Закриваємо візор.
Welcome to the club, buddy, як то кажуть. Все, ось моя Sena, ось вона встановлена на шолом. І я нарешті буду на зв'язку. Чесно кажучи, коли ти звикаєш до гарнітури, потім без неї як без рук. Ще пару моментів, які можуть стати вам в нагоді, якщо ви збираєтесь придбати та встановлювати гарнітуру самостійно. Прикол дорогих моделей типу цієї від Sena в тому, що до них можна докупити додаткову базу. Якщо у вас кілька шоломів, наприклад, дорожній, офроудний, дуал спорт, то ви можете встановити кілька баз і просто переставляти ваш пристрій з одного шолому на інший, не витрачаючи багато часу, щоб кожного разу ставити динаміки, базу, шукати місце і так далі. Це дуже зручно, при тому, що ціна бази порівняно з ціною гарнітури набагато доступніша. Щось в районі трьох, чотирьох, п'яти тисяч гривень, в залежності від того, яка модель гарнітури у вас. Troubleshooting. Ну, не стільки troubleshooting, скільки теж одна корисна порада. Уважно прочитайте інструкцію до вашої гарнітури. У багатьох з брендів існують мобільні застосунки, які допоможуть вам розібратися в усіх питаннях і налаштувати під себе гарнітуру. Там є всякі аквалайзери, є синхронізатори з телефоном, з іншими пристроями. З телефону це робити зручніше, тому що він підказує вам. Там є і інструкція всередині, наприклад, в застосунку у Sena така функція присутня. Я знаю, що часто кортить якнайшвидше, встановивши гарнітуру, підключати її до інших гарнітур, до телефону і так далі. десять хвилин часу на вивчення інструкції зекономить вам зайву годину покатух з друзями. Давайте зараз я включу свою Сену і ми перевіримо, чи вона працює, чи вона підключиться до телефону. Відкрию візор для того, щоб з усіх боків було чути. Так, вмикаємо гарнітуру. Зараз шукаю телефон.
Телефон подключен.
О, телефон підключений. Інтерфейс гарнітуру Sena підтримує дуже багато мов, але серед них, на жаль, нема української. І я, чесно кажучи, не знаю, чи на ринку існує якась мотогарнітура, яка б підтримувала українську мову. Але будемо сподіватися, що найближчим часом такі з'являться. Дуже добре, що після мого втручання у всі системи гарнітура працює нормально. Отже, як ви побачили, інсталяція гарнітури чи перевстановлення її зі старого шолому на новий – це не rocket science. Все, що вам потрібно – чисте, гарно освітлене робоче місце, трішки терпіння і вуаля, все на місці, все працює. Якщо ви не впевнені у своїх силах, краще зверніться до друзів-мотоциклістів або можете попросити персонал магазину, де купляєте гарнітуру, допомогти вам з цим питанням. Кілька корисних порад щодо алгоритму дій, коли ви будете займатися встановленням гарнітури.
Завжди перевіряйте, що гарнітура вимкнена. Будьте обережні при роботі з електричними дротами, щоб їх не пошкодити. Не поспішайте, робіть все спокійно, крок за кроком. Перед остаточною фіксацією всіх елементів, які мають бути зафіксовані, впевніться, що все знаходиться на тих місцях, де воно має знаходитись, щоб потім не переклеювати, не перепрокладати проводку кілька разів. Тепер ви знаєте, як це працює, і можете переходити до обрання вашої власної мотогарнітури. Якщо у вас вже є власна гарнітура або їх було навіть кілька, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, тому що коментарі читають. Вони можуть стати корисними для глядачів каналу і для мене теж. Поділіться досвідом з іншими. Скільки років ви використовуєте гарнітуру, чим задоволені, чим не задоволені, плюси, мінуси, підводні камені. Все це приємно та цікаво буде почитати, тому що мотосвіт великий і часто трапляється так, що люди навіть не знають про існування деяких моделей, деяких виробників. Не стидайтеся. Користуйтеся коментарями, це гарний інструмент взаємодії. І пам'ятайте, безпека понад усе, тому завжди використовуйте захисне екіпірування, вдягайте шолом, рукавички та інший екіп. Як його обрати, можете побачити в попередньому відео про вибір мотоекіпу. Дякую за перегляд, ви були на каналі Moto Vlog U A, рівних доріг, рельєфного бездору, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.